Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого, співатиму Богові моєму, доки живу.
Щоб вони були єдині, як і ми. Дорогі у Христі, браття і сестри, сьогодні ми чуємо із євангельського читання особливий уривок, який називається церквою первосвященицькою молитвою Ісуса Христа. Бо чуємо, як наш Спаситель Ісус Христос звертається до Отця Небесного у молитві. І у цій молитві Він просить за весь світ. Каже до Отця Небесного: тих, кого ти дав мені, я зберіг, лишень син погибелі не зберігся. Тому збережи їх, і щоб вони були єдині, як і ми єдині. Цим самим трішки привідкриває завісу Ісус Христос святим апостолам на єдиносущність Пресвятої Трійці. Бо говорить, щоб вони були єдині, як і ми. І у цих словах, дорогі у Христі, Христос вказує нам, як ми маємо поступати у житті. Для того, щоб мати спокій душевний, для того, щоб мати мир у своєму житті, у своїх душах, потрібно бути завжди у єднанні. З ким? Про кого Господь говорить? Треба бути єдиними з церквою. А що таке церква? Церква – це є спільнота людей. І ось коли ми приходимо до храму Божого і вливаємося у церкву, тобто у спільноту людей, то ми стаємо із ними єдиними. І ось Господь просить Отця Небесного про ось цю єдність для нас. Що таке єдність? Що таке бути у спільноті? Для того, щоб краще зрозуміти, маємо завжди проводити якісь приклади із свого життя.
Коли йдемо до якоїсь праці, коли людина одна працює, їй дуже важко. Коли якась важка робота, людина може навіть не мати ні фізичних сил, ні навіть духовних сил для того, щоб самій зробити ту певну роботу. Але коли ми йдемо у єдність з кимось, коли ми ще маємо когось, хто поруч із нами, самі скажете, та робота набагато легше йде. Рівно так само і по відношенню до духовного життя. Інколи нам важко самим прийти до храму Божого, правда? Інколи важко, думаємо, я один маю піти посповідатися, а більше ніхто не йде. Я один маю іти причаститися, більше ніхто не йде. І ось, будучи одним, важко не раз це зробити. Але коли ми бачимо, що ще є хтось поруч із нами, що ще є хтось, хто нам каже, ходімо разом до храму Божого, нас звідкись тоді беруться ті сили духовні. Ми йдемо, ми разом із іншими приступаємо до таїнств, і це дуже добре. І це якраз у цьому і полягає суть нашого християнства, дорогі у Христі, щоби бути єдиними у спільноті, щоби не був кожний окремо, а всі були єдиним цілим. Так як каже Христос, нехай вони будуть єдині, як і ми єдині є. Як людина може бути єдиною із тими, хто поруч із нею? А дуже відповідь проста. Тоді, коли є любов. Правда, ви самі зараз кажете, якщо немає любові до когось, ми навіть не хочемо вітатися з тією людиною, ми не хочемо з тією людиною зустрічатися.
Ми не хочемо, щоб у нас якось із тією людиною було пов'язане життя. Чому? Тому що немає любові, скажу. А запитання друге, а чому немає любові? І тоді ми починаємо говорити, тому що він чи вона щось мені недобре зробив, тому що він чи вона якось мені недобре сказав, щось мені недобре порадив, якось на мене недобре подивився, і багато-багато інших прикладів можна наводити. І ось, думаючи і розуміючи це, маємо завжди усвідомлювати, що єдність починається там, де є любов. Коли буде любов, тоді і легше нам буде єднатися разом у Христі. Якщо би ми починали судити так, як я щойно сказав, що я не люблю когось і, відповідно, я з тією людиною не хочу мати щось спільне, не хочу єднатися, то нам треба відразу дивитися на нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми не любимо когось, можна сказати, через якісь їхні провини. А ми не завинили перед Христом. Ще як завинили. І кожного дня це робимо своїми гріхами. Але навіть роблячи ці гріхи, Христос не зменшує своєї любові до нас. Бо Він найперше віддав своє життя заради кожного із нас. І ось це розуміючи, маємо завжди приводити приклад і дивитися у своє життя. Якщо я так ображаю Христа своїми вчинками, а Він мене продовжує любити, то хіба я не можу продовжувати любити свого ближнього? І люблячи ближнього, я стану з ним єдиним.
А відповідно, коли я буду роздумувати про те, що я ображаю Христа своїми вчинками, і Він мене любить, буду бачити і знаю, що Він мене любить, то я буду уже старатися більше не робити тих вчинків, які могли би образити Ісуса. Так само і до ближнього. Якщо Він буде бачити, що я, попри усілякі негаразди, люблю Його, Він перестане робити те, що може і мене ображати. Ось про цю єдність сьогодні говорить Христос у своїй молитві до Небесного Отця. І просить у Небесного Отця, а водночас і дає нам настанови, як ми маємо жити. Роздумуючи і усвідомлюючи це, маємо подивитися навколо себе, подивитися на своїх ближніх, подивитися у своє серце. Чи в ньому є любов, чи у ньому не затаїлася ніяка образа на мого ближнього. Чи я беру приклад із Ісуса Христа, який любить мене попри все, і люблю своїх ближніх. Чи я не наслідую Його вчинки і говорю, що люблю Бога, але того, хто поруч зі мною, не люблю. І ось, даючи відповідь на це питання, маємо найперше зробити собі висновки і перемінити своє життя, щоби любов і єдність у мені були правдиві і угодні для Бога. Дорогі у Христі, браття і сестри, нехай ця єдність, про яку говорить сьогодні Христос, заставить нас поміняти своє життя. І на другий раз, коли я уже буду йти сам до храму Божого, подумаю про когось, чи хтось не відчуває себе самотнім, чи хтось не шукає часом тієї людини, з якою може поєднатися.
Подумаю про нього і скажу йому: ходімо разом до храму Божого, ходімо, приступимо до святих таїнств і будемо єдині, так як Ісус Христос в Отці є єдиний. Нехай Господь Бог нам помагає у цьому і підкріплює для того, щоб ми єдналися у любові з усіма нашими ближніми і з Богом. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!